О, я його дістав, я його витащив. Колоночка Dion J S D десять D Turbo. Міняємо мембрану. Е, Прийшлось мені міняти її самому, тому що не було варіантів з майстром. По телефону він мені пояснив, як, значить, що ми робимо. Спочатку відкручуємо цю штуку, її можна не відкручувати, але вона буде заважати. Чим більше ми розкрутимо деталей, тим цікавіше потім буде. Ось два гвинтика. Там прокладочка є, не провтикайте її. Головне уважність. Потім відкручуємо тут, відкручуємо тут гвинтик. Далі відкручуємо, відкручуємо гайку води. Ось вона, трубки водяної. Потім відкручуємо тут гвинтик у нас є, який кріпить. Ось він. Ось він тут. Потім відкручуємо кріплення до корпусу колонки. Там позаду, позаду тут де мембрана, там є два гвинта, які кріпляться до корпусу колонки. Раз, два, відкручуємо. Потім тут, там де газовий, е, газовий вузол, тут відкручуємо також один гвинтик. Далі, ну, перед цим ми вхід води відкручуємо і газ. Не забуваємо перекрити. Достаємо, тут у нас є резиночка на газовому, на газовому патрубці, ми її знімаємо і потихеньку достаємо. Гаєчку цю закидаємо наверх, щоб вона ніде не протикалась, там, не, верніше, не заважала. Там є прокладочка, також вона випаде, <clears throat> так що зловіть її зразу, одразу ловіть. Е, знімаємо з цього патрубка потрошку вверх. Потім відкручуємо далі, знімаємо, бо воно нам буде заважати. Ось гвинтик, теж газовий цей вузол, частину. І ось два гвинтика. Єдине, не забуваємо перед цим стукати, особливо ті, що відмічені червоним кольором, постучати по ним чимось залізним, так не сильно, але чувствительно, бо вони там зафіксовані дуже сильно. І відкручуватися можна злізати все і не відкрутити. Тому краще простучати їх. Якщо взагалі дуже туго крутиться, простучіть спочатку. Все, далі виймаємо його потихеньку. Якось вправо, вліво, вверх, вниз виймаємо, від'єднуємо ті проводки, які нам, які нам будуть заважати його витягнути. Вони всі тут з'єднані однаковими кольорами, так що не бійтеся потім переплутати. Так, далі. Далі, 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 далі. Витягнули, розкрутили чотири гвинтика на мембрані. Раз, два, три, чотири там. Також простукали, відкрутили, поміняли, поставили так, як вона стоїть. Закрутили назад і в обратному порядку. Там єдине, треба буде ще одну частинку відкрутити на два гвинта. З тої сторони я її так не покажу, але ви її побачите, коли розберете.
От, бо ви не відкрутите четвертий гвинт. Три відкрутите, а четвертий ні. Тому треба буде ще одну зняти, вона там позаду. Все, і ставимо назад в такому ж порядку, розкладаємо, не забуваємо гвинтики, болтики, хочемо фотографуємо, що вам краще. Єдине, що перед тим, як приєднувати до вже фіксовані ті гвинтики, які ми відкручували перші, треба зафіксувати гайку, бо потім дуже, бляха, незручно її крутити. Я пробував в кінці її, ну, погано. Спочатку її, а потім уже фіксація до корпуса. Ну і таке, то і все.